Всім привіт! Ну що, сьогодні таке незаплановане відео. Поки є вікно, хочу виїхати зі штригельною бороною, пройтись по часнику, бо вже з'явилася корка, у нас дощі льють, скажімо так, і не перестають. Було ось 3 дні вікна, я встиг побризгати. Штригельною бороною 2 дні назад пробував заїхати. Ні, не вийшло, було сиро. Тому виїжджаю ось зараз. І то на сьогодні стоїть дощ, на завтра дощ, на післязавтра дощ, на всю неділю дощ. Дощі йдуть, тепла немає. Росту толку від цих дощів особо теж немає. Успів побризкати по часнику, дати підкормку, трошечки його підживити. Ну, а зараз буде боротьба з бур'янами. Якраз трішечки відео вам підзніму, бо вже трошки, трошки є, бо бур'янам по барабану, скажімо так, дощі чи не дощі, вони йдуть, чи хоч вони ростуть постійно і байдуже їм на все абсолютно. Зараз заїхав, зроблю перший прохід, подивлюсь, піднастроїть може. Та ні, в принципі. Нормально. Що, вже більш-менш звик до габаритів трактора, саме до цього міждуряддя, до кабіни. Все одно, звісно, не дуже комфортно. Хотілося б перенести трошечки повітряний фільтр. Вихлопну на праву сторону взагалі не можна нічого дивитися. Зараз тільки дивлюсь на ліву сторону. Якось вже буде. Одразу зараз вам покажу різницю. На дворі ще такий вітерець. Ну, нічого, якось воно більш-менш, я думаю, буде чути. Мікрофон справляється. Тож таке. Ну, тут не сказати, щоб особо Багато бур'яну, але. Є і треба трішечки пройти штригельною бороною. Зараз вам покажу фон. Ну, ось так це виглядає. Є і отакий, ну, понятно, що щось вона пропускає. Загалом часник більш-менш чистий. Зараз тут пройдемося. По часнику, звісно, ну, є і більш-менш хороші екземпляри, кінчики на нижніх листках піджовтівші, та й на верхніх трошки. Теж є, все стресує, холода, ночі холодно, днем більш-менш тепло, перепади температур. Ну, в общем, підкармлював часничок на днях, подивимося, може трішечки оживе і буде ситуація покраще. Ну, зараз будемо пропалувати. Не скажу, що тут сильно зарос, але вже з'являється мілкіший бур'ян. Крупному, понятно, що нічого вже ми цьому не зробимо. Ну, а так взагалі, поки немає швидкості, тобто на входах особливо, тобто бур'ян є. Коли вже штригельна борона зайшла і з'явилась швидкість, то там уже більш-менш все добре і адекватно.
Так, ну, бачите, вже находить дощ, вже так і підкапує, то спішу, щоб це все зробити, бо потім на 5 днів, я ж кажу, дощі. Хай лучше зараз я його зроблю, а потім ще раз пройдусь перед дощами. Чи хоч після дощів. Тут такий з'їзд з траси. Не дуже зручно крутиться.
Так, ну що, ось такий виходить фон. Ну це на в'їзді. <laughs> Також тут уже ж бур'янець є. Ах, проїхався, часничок запах. Запах такий часниковий. Ну, воно зараз підрівняється. Зараз він розчісаний то в ту, то в ту сторону. Нічого тут страшного немає. Буде на наступний день красота. Ну, а края там, де тільки заходить борона, звісно. Де збавляю скорость, там уже не так хорошо все виглядає. Це заїхав, фрезернув межу, теж так, щоб бур'ян особо не ріс. Ну, нічого. Я думаю, все буде нормально. Як бачите, часничок є, часничок щось буде. Ну, отаке у нас темно, сіро, хмарно. Видно, да? Ах, що, поїхав я працювати на другій ділянки. Що ж, всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Ну, а як сподобалось, як працює борона, з вас лайкоси. Ех, по швиденькому так от вийшло таке відео.